Мета – це взагалі побувати в своїй школі, якій я практично вже 25 років не був, з того часу, коли її закінчив. Інша мета – це практично виховання патріотичного духу нашого молодого покоління. Нелегкий час, але я думаю, що спілкування з молоддю, спілкування з учнями, це коли ми зустрічали 9, 10, 11 клас, це саме цей костяк, з якого буде формуватися наша молода нація, від якої залежить наше майбутнє. Тому з цією метою з собою я взяв на зустріч одного з командира взводів нашого спеціальної роти міліції «Світязь» і начальника кадрів для того, щоб людям довести, які є у нас можливості, які у нас є навчальні заклади на території України, через які можна здобути професію міліціонера. Крім того, з метою виховання патріотичного духу виступив наш керівник взводу патрульної роти міліції «Світязь», який довів основні завдання, розказав про події, в яких він брав участь на Сході. Я думаю, що в плані такої зустрічі молоді наші люди почерпнули досить багато хорошого і знали про міліцію багато більш приємного, ніж те, що про неї думають. Діти практично слідкують за подіями, тому що досить багато було запитань, особливо до співробітника «Світязя», як до мене, і по навчанню. Тому люди орієнтуються, слідкують за подіями, тим більше на Сході. Воно все на часі, на духу і на словах. І практично мені приємно те, що діти патріотично настроєні, і їхня активність, їхня позиція говорить про те, що наші діти не знаходяться осторонь і слідкують за подіями, і виховуються в правильному патріотичному дусі. З метою розвитку фізичного виховання нашого зростаючого покоління ми узгодили з керівництвом школи наші подарунки і привезли їм, подарували спортивний інвентар для того, щоб їхній фізичний дух, в здоровому тілі здоровий дух. Я думаю, що це буде доречно і правильно.
Діти побачили людину, яка вчилася в цій школі, яка досягла, я вважаю, досить багато в своєму житті, все-таки полковник міліції, начальник обласного управління – це серйозна посада. Це свідчить про те, що людина своєю наполегливістю, своєю працею Своїм розумом може досягнути солідних висот. Тобто метою було те, щоб діти побачили результати роботи, результати навчання і головне те, що 19-та школа випускає прекрасні кадри, випускає, дає серйозну підготовку, яка дозволяє людям вступати в вищі навчальні заклади, абсолютно своєю працею досягати серйозних висот. Щоб діти побачили тих людей, які зараз стоять на захисті інтересів нашої держави, на захисті інтересів нашого народу, які безпосередньо своєю службою захищають нашу землю, захищають наш народ від ворогів і внутрішніх, і зовнішніх. Тому що коли ми читаємо про це в книгах, в літературі, коли ми читаємо про це в газетах, ми якось відсторонено це сприймаємо. Ну, є люди, да, ми їх поважаємо, але ми їх не бачимо. А коли діти побачать це живцем, і коли зустрічаються з такими людьми живцем, ти зовсім по-іншому їх сприймаєш, що це не якісь там люди, Бог знає звідки, де вони взялися, а це от наші люди, які живуть серед нас, які живуть так, як і ми, живуть нашими інтересами, нашими почуттями. От, і от вони безпосередньо так само воюють, в руках тримають зброю, захищають нашу країну, от, і ризикують своїм життям, що це не якісь небожителі, а це звичайні люди. І це дуже важливо для дітей зрозуміти, тому що вони теж мають сприймати це як належне, що їм теж, можливо, доведеться це робити, тому що інакше у нас шляху немає. Ми або будемо боронити свою землю, або нас з'їдять просто. От. І це діти теж повинні усвідомлювати. І це теж було метою зустрічі.
Це була дуже корисна зустріч. Ми поспілкувалися з начальством, зрозуміли, яка зараз ситуація у зоні АТО. Нам розповіли, що, ну, як краще поводити себе у зарашньому житті. Відклалося у нас, що слід бути, ми підтвердили, що слід бути патріотом, підтримувати державу і захищати так, як ми можемо.
Ну, на мою думку, зараз нам головне вчитися, а далі вже буде видно, щоб ми стали такими патріотами, які змогли б захистити нашу країну.
Слід саме перше відкласти у своїх думках те, що ми є справжні патріоти, і допомагати тим, як я вже казав, чим ми можемо. Наприклад, якщо не фізично, то морально підтримати оті даже листи, що ми писали. Всі солдати казали, що це справді велика моральна підтримка.
Це саме перше. Друге, ми, можливо, можемо ще чимось допомогти, щось зробити, щось зібрати, щось відправити, допомогти іншим людям, які теж допомагають солдатам.
Ну, волонтерство відіграє велику роль в допомозі, бо це якби і моральна допомога, а от, ну, там вже фізично, то вони вже так.
Зараз ми тільки можемо дещо маленьке допомогти, тому що ми у навчанні, а після того, як ми випустимося, ми думаємо, що всі будемо допомагати у значній частині мірі.
Мірі. Угу.
Так.
Ну, ми в першу чергу дізнались про принцип, за яким працюють правоохоронні органи, і у нас з'явилось якесь зерно надії на те, що ми зможемо довіряти надалі нашій міліції, особливо після розгону Майдану. Стався такий переломний момент в душі, коли вся довіра до взагалі правоохоронців зникла. І завдяки цій зустрічі ми зрозуміли, що нашим правоохоронним органам, особливо в Волинській області, довіряти можна. Так, звичайно, я рахую, такі заходи потрібно робити набагато частіше, і вони дають своє.
Можна сказати, вашого, ну, не однокласника, а одношкільника, будемо так казати. От. Ну, ви бачите, що
Ну, мене вже представили фактично. Мені приємно через 25 років бути. Є на даний час вчителі, з якими де я вчився, з якимось Василь Миколайович Світовий, тобто нашим Збройним силам, тому що ви бачите, що ситуація на Сході досить серйозна, досить складна, виконує свій обов'язок на Сході. Зокрема, ви знаєте ситуацію в Вуглегірську, де про взагалі призначення, про діяльність нашої роти міліції «Світязь». Що хочу до вас звернутися, і якщо є велике бажання, воно з часом збувається. Нелегка робота, в принципі, будь-яка праця, нелегко вчитися. І я думаю, що половина вважає, що коли скоріше уроки піти, десь піти погуляти, певну професію. Якщо є якісь такі запитання, я готов відповісти на них. Є така нагода спілкуватися з начальником. Як показала взагалі ситуація, ви всі знаєте ці рік назад революційні часи, що завжди виконує свій наказ, і маніпуляція керівників нашої держави, але в цілому наша міліція, я вам скажу, на Волині, Ми намагаємося бути ближче з народом, змінити стереотипи, що міліція – це готовий відповісти на ваші запитання, якщо в кого вони є. А в подальшому вже представлю своїх колег, які намагаються змінювати психологію, стереотипи, бо каже, що все в житті купляється за якісь гроші. Повірте мені,
Яку головну рису треба мати, щоб досягнути такого, ну, такого успіху?
ну, я думаю, що кожен в першу чергу, відповідно, чим буде більше у нас таких людей, які власним прикладом будуть показувати відповідно.
Важко навчатися в університеті академії?
Навчатися завжди важко. Міліція не важко. Міліцейська академія, розумієте, якщо вже практично націлюють на роботу в правоохоронній системі, відповідно предмети викладаються специфічні. Але власне, тому що важко працювати. Бо ти не здобув відповідного рівня освіти, не маєш базових знань, і затримання злочинців і прийняття відповідного адекватного рішення необхідно прийняти того, щоб в подальшому почуття відповідальності. І безпосередньо, коли загинули під Іловайськом. На даний час у нас була теж серйозна проблема, ми попали знову в оточення, у нас не буде тих сліз, тієї трагедії. Я не буду дивитися в очі
В даний момент я проходжу службу в підрозділі «Світязь», от особливого призначення на посаді старшого інспектора. Було місце нашої дислокації, там ми дислокувалися. От з 18 грудня по відноситься безпосередньо до підпорядкування міліції. От, і заодно разом із військовими із сепаратистів знайшли його карту, така безпосередньо вже де був відмічений.
кожного по двоє дітей, практично більшості цих хлопців загинули. І саме молодшому було 20 років,
Ну, я знаю, в принципі, наш підрозділ був забезпечений нормально. Бачите, я вам не можу дати відповідь до того, що це вже відноситься безпосередньо до підпорядкування армійських підрозділів.
які вели кожен день, день і ніч бій, тобто хлопці не спали, практично з рідними. Тому я думаю, що ви розумієте, яка була ситуація. Ну, слава Богу, що
Те, що нам показують по телевізору, наприклад.
Ну, в основному це все відповідає дійсності. Місцеве населення. Місцеве населення так, 50 на 50. Ми майже 4 місяці проходили підготовку, хлопці фізично загартовувалися до того всього. Я скажу і вам, що фізична підготовка.
розібратися, спільна робота, вона відповідно і проводиться, тому що харчі, медикаменти.
Перше всього треба хотіти. Хотіти і бути патріотом своєї держави. У нас є кордони, які...
Дещо дивує і, можливо, І на ваше запитання буде відповідь, що багато людей фактично підтримують дійсно мати єдину позицію, що ворога не повинна бути на нас на території. Тому я думаю, ми найближчим часом досягнемо
Ми стали дійсно справжніми воїнами, які іменно переживають за свою державу, за цілісність своєї країни.
зброю для того, щоб дати їм відповідну відсіч. І дійсно я маю таку можливість безпосередньо задати вам запитання. Будь ласка.
Ну, у нас на сьогоднішній день від нас знаходиться це Львівський державний університет внутрішніх справ в місті Львів, знаєте, в місті Львові, Національна академія був чесну професію міліціонера. Ну, у вас є унікальна можливість на сьогоднішній день, скажімо, умови такі для занять спортом, то у вас більшої, унікальнішої можливості да? Такого не повинно бути. Тому кожен працівник міліції перед тим, як переглянуто, і вже всього року, хто буде поступати в вищі навчальні заклади, фактично через 4 роки і стати в подальшому міліціонером.
Ну, тим більше знайомі у вас є, колишні учні школи теж там на місці, так що приходьте, ми будемо раді вас бачити. Футболісти є, ключі можна і баскетбольний.
Факультет, він займав перше місце для того, щоб на нього поступити. Потім Академію внутрішніх справ. Я не маю як іти. Без репетиторів поступав. Я вам говорив, то, яка сума, це комерційна тайна, ми не будемо розголошувати, ну сума така, пристойна для школи.
Згадати свої роки дитинства, школи. Тому я думаю, що наші зустрічі будуть ще в подальшому. Це не
13,3, 13,0 бігав 100 метрів, 13,20, 13,10, 13 хвилин 10.
Будемо казати, найвища подарунок, найвища нагорода дирекції школи. Ну, а вам бажаю. А вам всім бажаю Ярошик Максим, чого йому і дякую. Дякую вам.
Щоб не чули.
Доля тепер дзвонять, розказують, як там було, сижу і плачу, скажу,
Щоб ми чули.
Доля тепер дзвонять, розказують, як там було, сижу і плачу, скажу,
Я не хочу там.
Я